Молитва у пошуках роботи до Господа. Батько наш, всемогутній, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Твоя, во ім'я Батька, Сина та Святого Духа, нині та повсякчас і навіки вічні. Амінь. Боже мій, всемогутній, щедрий, зверни на мене свою увагу, протягни руку допомоги. Як не залишаєш ти мене у важкі часи мого життя, так і зараз перед тобою молюсь. Подай мені сили, можливості, розум та потрібних людей, щоб знайти своє призначення у житті. Ти створив цей світ і дав людям розпорядження про роботу. 6 днів працюйте і робіть справи свої, а сьомий день віддай Господу своєму. Твій заповіт повинен бути виконаний мною. Але до сьогодні я не в силах знайти роботу. Допоможи, Боже мій, милостивий, всемогутній, щедрий, виконати Твої заповіді, Боже, та принести себе служінню Тобі та людям. Пошли мені гідну роботу, котра дозволила мені себе реалізувати. Ти нагородив мене при народженні талантами та здібностями, які відпочивають усередині мене. Так нехай моя майбутня робота забезпечує мене духовно та матеріально, щоб я всім тілом, духом та розумом міг бути корисним суспільству, був фінансово вільним, фінансово забезпеченим, жив у здоров'ї, сповнений енергією та силою, мирі, взаємоповазі, взаєморозумінні, спокою та любові. Амінь. Амінь. Амінь.
Батько наш, всемогутній, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Твоя, во ім'я Батька, Сина та Святого Духа, нині та повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже мій, всемогутній, щедрий, зверни на мене свою увагу, протягни руку допомоги. Як не залишаєш ти мене у важкі часи мого життя, так і зараз перед тобою молюсь. Подай мені сили, можливості, розум та потрібних людей, щоб знайти своє призначення у житті. Ти створив цей світ і дав людям розпорядження про роботу. 6 днів працюйте і робіть справи свої, а сьомий день віддай Господу своєму. Твій заповіт повинен бути виконаний мною. Але до сьогодні я не в силах знайти роботу. Допоможи, Боже мій, милостивий, всемогутній, щедрий, виконати Твої заповіді, Боже, та принести себе служінню Тобі та людям. Пошли мені гідну роботу, котра дозволила мені себе реалізувати. Ти нагородив мене при народженні талантами та здібностями, які відпочивають усередині мене. Так нехай моя майбутня робота забезпечує мене духовно та матеріально, щоб я всім тілом, духом та розумом міг бути корисним суспільству, був фінансово вільним, фінансово забезпеченим, жив у здоров'ї, сповнений енергією та силою, мирі, взаємоповазі, взаєморозумінні, спокою та любові. Амінь, амінь, амінь.
Батько наш, всемогутній, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Твоя, во ім'я Батька, Сина та Святого Духа, нині та повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже мій, всемогутній, щедрий, зверни на мене свою увагу, протягни руку допомоги. Як не залишаєш ти мене у важкі часи мого життя, так і зараз перед тобою молюсь. Подай мені сили, можливості, розум та потрібних людей, щоб знайти своє призначення у житті. Ти створив цей світ і дав людям розпорядження про роботу. 6 днів працюйте і робіть справи свої, а сьомий день віддай Господу своєму. Твій заповіт повинен бути виконаний мною. Але до сьогодні я не в силах знайти роботу. Допоможи, Боже мій, милостивий, всемогутній, щедрий, виконати Твої заповіді, Боже, та принести себе служінню Тобі та людям. Пошли мені гідну роботу, котра дозволила мені себе реалізувати. Ти нагородив мене при народженні талантами та здібностями, які відпочивають усередині мене. Так нехай моя майбутня робота забезпечує мене духовно та матеріально, щоб я всім тілом, духом та розумом міг бути корисним суспільству, був фінансово вільним, фінансово забезпеченим, жив у здоров'ї, сповнений енергією та силою, мирі, взаємоповазі, взаєморозумінні, спокою та любові. Амінь. Амінь. Амінь.